Бо і це, це мене радує, бо в якийсь час мені було дуже, я не знаю, як, як сказати, жахливо, то, що от таке відношення до енергетиків. Особливо кінець 90-х та початок 2000-х це було страшне. Вони вороги, на, мабуть, більш, ніж суддівська та система чи. Чи працівники uh, правоохоронних органів? Так? Органів, і Верховний Совет, Рітіки, це <пробітник> зло зелено. Верховну Раду це теж не здається. А зараз, а зараз все, зараз, зараз uh -huh. зовсім Хорошо, Дивіться, а ви продавали, продаєте електроенергію самі, чи ви якось працюєте через якихось компаній? А, <пробітник> там? а ні, є компанія, а яка. А? ми, Це ясно, ясна компанія, яка, ну вона окремо ясна плюс. Вони, Ми у них і купуємо. Як юридична особа, і ми їм і продаємо. Ну, тобто вам не треба було вже створювати якийсь свій відділ продажів, який а там, ні, там ні, оце, не може бути. Якщо для власного споживання, uh -huh. якщо в мене є власне споживання, і ми, якщо продаємо надлічки, то не треба нічого робити. А якщо я побудував е сонячний і хочу сам продавати, ну, типа іджем споживачам. То потрібно робити цю, цю систему. Там, ну, але це можна і через, через ясно робити. Зайти да, таким да, чином. Да, да, да. Дивіться, а наскільки це затратно для вас? от ви поставили цю сонячну станцію.